Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати сирники в мультиварці на пару. Для цього у нас потрібно цукор ванільний, цукор такий, такий, але припишіть, будь ласка, ще. А як... Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати сирники у мультиварці на пару. Для цього нам потрібно сир кисломолочний вісімнадцять відсотків, борошно, цукор, сіль, яйце, а також пачечка ванільного цукру. В сир ми насипаємо шість ложок цукру. У мене фруктоза, тому я беру тільки три. Далі дрібка солі. Можна додати ванільний цукор, одну упаковочку, і додаємо яйце. До сиру ми додаємо шість ложок борошна. І все ретельно перемішуємо. А тепер ми беремо борошно і посипаємо нашу досточку для того, щоб не приліпали сирники до неї. Тепер формуємо наші сирники. І прижимаємо їх лопаткою, щоб надати форму. Для того, щоб сир не приліпав до рук, використовуйте олію або воду. Я використовую воду. Ми залили на дно мультиварки воду. А тепер ложимо наші сирники на поверхню і будемо вмикати режим на пару. Закриваємо, вмикаємо програму на пару і режим двадцять хвилин, я думаю, що буде достатньо. Старт. Наші сирники готові. Всім смачного! Готуйте такі сирники, куштуйте, насолоджуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте мій канал та також підписуйтесь.